Бувають такі випадки, що ну, з птахами все добре, вони якби підліковуються, ну і зрештою весною вже мають більше сил і летять. Але ну, такі випадки це, на жаль, поодинокі, і здебільшого птахи то вони лишаються у нас жити.
Дивіться, от якщо випадки бувають, дійсно, що люди там мусять е, отримувати лелек, чи є якісь, скажімо, умовні е, інструкції, е, де і як краще отримувати? От, наприклад, чи можна там з курями, чи можна з худобою, як тут в даному випадку людям?
Можна, звичайно, це не є якась там, скажімо, особлива птаха, якій потрібно там лише тепло і лише там е, якісь особливі умови. Це може бути звичайний хлівчик утеплений, навіть, наприклад, там, якщо, ну, звичайно, як хлів, там же ж немає опалення, звичайний хлівчик, аби там, ну, бажано, щоб не було протягів, ось, то разом із іншою худобою, з птахами їм буде комфортно. Єдине, що лелека – це дуже допитливий птах, і він буде виявляти зацікавленість, наприклад, там, якщо він там, ну, буде бачити якісь, наприклад, дрібні якісь там пташенята, от там курчата, то тримати подалі від нього, тому що це зрештою.
Так. Тобто лелека може, може їсти цеплят, скажімо так.
Звичайно, ну, я думаю, що нападати можуть, тому що вони ж якби збирають різне. Е, так, то зрештою, дивіться, ну, якщо, наприклад, курчата якісь, то краще тримати подаль, тому що це, ну, птах хижий і може, ну, нанести якусь шкоду.
До питання харчування. Ви кажете, там курячі сердечка, тобто таке дрібне м'ясо, яке проковтується. А до його стану, тобто це має бути свіже, тобто сіль протипоказана, ну не дай Бог люди там може присолене м'ясо або щось.
Так, так.
Що є?
Е, ні, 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 спецій ніяких не потрібно давати. Це лише, ну, от таке сире, свіже. Наприклад, якщо можна розморожувати, так, наприклад, там теплою водичкою залити, щоб воно відтало, і тоді на шматки порізати і так давати.
Овочі е, немає, скажімо, обмежень, тобто овочі, риба, м'ясо, от курятина, там тельбухи.
Е, овочі не факт, що буде їсти. Е, можливо, можна пробувати давати там, наприклад, сир, це, ну, якби такий творог, якщо, ну, так, щоб ви зрозуміли.
А дивіться, от зазвичай там, зазвичай е, люди звикли, що там, о, хлібом накормити. Що з хлібом? Можна, не можна?
Ну, не факт, що він буде хліб їсти. Він більше її буде їсти таку, якби, тваринну їжу. Можна пробувати давати варені яйця, якби подрібнені, можливо, буде їсти, тому що зазвичай вони от як там ходять, ну, знаєте, там ходять біля води, полюють там поважно, отак видивляються собі якихось комах, там жаб, таке різне, то вони можуть і спустошувати яйця інших птахів, зрештою. То варені яйця можна пробувати давати. Хліб, не факт, що буде їсти, хоча можна пробувати, наприклад, там хліб з водою розмочений. От, хоча, ну я ж кажу, знову ж таки, Ну, таке.
Добре, я почула.
Не, не обов'язково є такі відомості, що буде.
Якщо, так, е, якщо говорити про травму, то ми про те, що от крило зазвичай що, до стовідсоткової е, стану не вертається?
Дивлячись, що там сталося. Якщо просто забій, якщо там, можливо, просто є згусток крові і ця гулька являється, ну, от цією травмою, тоді, можливо, що є такий шанс, що буде птах літати. Якщо, наприклад, там якась чи тріщина, чи перелом, ну, зміщення, це знову ж таки треба його правильно е, і обробити, якщо це відкрита рана, і зафіксувати, якщо це є якісь порушення там взагалі, ну і цілісність тканин, і взагалі там кісток в цілому. Тому треба...
Тобто у такому випадку треба е, місцевому ветеринару. Ветеринар е, має бути спеціалізований, чи це кожен ветеринар в цьому розуміється?
Так, так, так. А, зрештою, навіть я думаю, що е, звичайний орнітолог, він теж може сказати, що там відбувається, якби з тим крилом він може подивитися. Але, ну, ветлікар, фельдшер – це люди, які краще орієнтуються. Ну, дивіться, це е, не поодинокі, не поодинокі випадки такі, тому що негода це теж впливає на самих птахів. І, ну, і зрештою, е, ми ж не знаємо, що там сталося. Ось, можливо, це дійсно була якась конкуренція за гніздо, чи, можливо, сама птаха викинула, можливо, в пташенята теж якісь, якісь були недоліки, і він, воно не могло літати, наприклад, тому що я по відео побачила, що воно вже досить таки доросле. Це вже абсолютно сформована, якби, особина.
А викидають зазвичай в якому? Тобто в такому віці чи байдуже пташки можуть викинути коли завгодно?
Ну, зазвичай буває так, що це е, дитинча, ну, не, не дуже дорослого віку.
Тобто менше, ніж оця птаха.
Ну, я не можу сказати, чи більше, чи менше, але зазвичай це е, ну, менше. Тобто тоді ви, по ньому видно, що воно, наприклад, там слабке, кволе, чи має якісь там от дефекти. Ну, птахи, вони там по тому ж самі орієнтуються, якби. Ось. А в цей випадок важко сказати, зрештою, тому що якби вже є травма. Можливо, воно взагалі не літало, а можливо, десь дійсно вдарилося об дерево, коли падало з гнізда. Це зараз поки що вже вияснити неможливо, на жаль, але ну, можливо, щось зробити, щоб вирішити це питання і дати йому шанс жити.
Добре, я почула. Добре, дякую, пані Мирославо.